Неймовірний фінський млинець із полуницею та ніжним кремом. Це неймовірна смакота, одразу любов з першого шматочка. У мисці поєднуємо яйця, цукор та трішки солі. Все добре вимішуємо за допомогою вінчика до однорідної маси. Після цього додаємо половину молока, перемішуємо і сипемо одразу все просіяне борошно. Добре вимішуємо, додаємо решту молока та розтоплене масло. Вимішуємо. Готове тісто переливаємо на деко, застелене пергаментом. Пергамент повинен бути силіконізованим, щоб млинець до нього не прилипнув. Після цього випікаємо до готовності і охолоджуємо. Для крему поєднуємо маскарпоне, вершки та цукрову пудру. Добре вимішуємо за допомогою вінчика до однорідності, нічого збивати не потрібно. Вже готовий крем перекладаємо на млинець та добре розрівнюємо. Додаємо шматочки нарізаної полуниці та звертаємо у рулет, як показую на відео. Ставимо у холодильник буквально на одну-дві години і після цього насолоджуємось. Смачного!